Глава Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов заявив, що на його доручення має відбутися засідання, де буде проаналізовано будівництво оборонних споруд в Харківській області, і всі виконавці, тобто компанії, які займалися будівництвом, прозвітують, що і як збудовано, що і як не збудовано, і куди поділися гроші. Я вважаю, що це дуже і дуже важливий момент. Власне, від того, як прозвітують ось ці представники будівельної галузі, яких влада допустила до будівництва оборонних споруд, яких, як виявилося, ну, судячи з того, що ми із ЗМІ знаємо, що їх просто не виявилося на місці. А потрачено було, якщо я не помиляюсь, називалась цифра 7 мільярдів гривень. Колосальні гроші. От від того, як пройде цей звіт, які будуть зроблені висновки, чи буде хтось покараний, чи буде хтось хоча б усунутий, чи буде визнано чиюсь вину кимось. От, від того, власне, залежить не лише, я думаю, доля цього Синєгубова, чи буде він і далі губернатором, навіть не стільки Синєгубова. Синєгубов то, припустимо, по-любому буде далі губернатором. Від того доля нинішньої влади значною мірою залежить. Тому що якщо народ побачить, що гроші розікрали і кінців так і не знайдуть, висновків не зроблять, ну а це ж питання безпеки держави, питання нашого усіх нас виживання, чи будуть побудовані споруди оборонні, чи не будуть. Тобто, якщо питання розкрадання коштів на будівництво оборонних споруд буде спущене на тормозах, то, я думаю, авторитет влади, в тому числі рейтинг президента, упаде на дуже-дуже серйозні величини, на десятки відсотків. Чи на десяток відсотків. Ну, цього буде достатньо для того, щоб повністю змінити ситуацію в країні. Тому в інтересах влади не так Синєгубова, як центральної влади, Банкової, президента, знайти, хто розікрав, і по можливості найжорсткіше покарати, показово покарати, щоб іншим було неповадно і щоб народ побачив, що за розкраданням на будівництві фортифікацій є контроль, що є надії, що більше такого не буде, що фортифікації будуть збудовані і Україна убезпечена.